Як ми вже знаємо, вирішення проблеми трьох тіл не існує. Але не ця аксіома так не сподобалась китайським глядачам у новій адаптації книги Лю Цисіня від Netflix. Хоча, як на мене, серіал вийшов крутий і перспективний на майбутнє. По-перше, він тебе дуже повільно затягує в сюжет, дає час проникнутися і розібратися. Щоб приблизно зрозуміти, що тут коїться, потрібно серії 2-3 не менше. Але на диво для платформи в серіалі взагалі немає серій заради серій. Кожен епізод важливий, кожну серію ти додивляєшся до кінця, навіть якщо починають злипатися очі. Ну і кінцівка. Цей виток історії закінчився. Далі буде новий виклик – Show must go on. І саме це залишає тебе з відчуттям сталої потреби другого сезону. Я себе ось так зараз і почуваю. Але якщо все так добре, то що саме не сподобалось китайцям? Гарне питання. Їм якби не дуже, що події в книжці розвиваються в Пекіні, а тут постійно то Британія, то США, а якщо Китай, то неодмінно щось погане трапиться. З ієрогліфами теж якась історія, вони не автентичні, а написані на західний манер. Але більше за все їм не сподобалось, як у серіалі показана арка про культурну революцію в Китаї. Для багатьох з нас культурна революція – це лікбез. Тобто, напевно, ходили китайські комуняки по селах і примусово вчили людей писати, читати і в стовпчик множити. Ба більше, критичне мислення та фінансову грамотність розповсюджували. Театр, кіно, балет, світло, стільниковий зв'язок, інтернет проводили. Типу зібралися всі докупи, зараз я буду вас Python вчити. Нічого подібного. Китайська культурна революція – це все якраз навпаки. Мао Цзедун, або Червоне сонце наших сердець, на той час голова Комуністичної партії Китаю вирішило, що культу особистості йому недостатньо, а провали в економіці, які призвели до загибелі від голоду від 20 до 80 мільйонів людей, можуть коштувати Мао влади. Прийшов до висновку, що настав час переформатувати суспільство на новий комуністичний рівень. Партія сказала: навколо нас вороги, їх легко впізнати за інтелектом, а ще вони буржуа і зовсім не цікавляться комунізмом. Беріть цитатник Мао, перевіряйте всіх на його знання. І понеслося. Робочі та селяни, на той час дуже бідні, травмовані голодом, полюванням на горобців і червоним терором, хотіли жити краще. Жити як Мао, їсти як Мао, пити як Мао, мати повагу як до Мао. А все життя улюбленого вождя – це боротьба з ворогом, ідейним, класовим, внутрішнім і дуже небезпечним. Тому, взявши на озброєння святу книгу, в цьому випадку червону, бо інших вже не було, бо всі бібліотеки були закриті, вони легко і, можна сказати, навіть з задоволенням почали свою боротьбу.
Влаштовували суди Лінча притомній інтелігенції, студенти вбивали викладачів, вривалися в школи, лупцювали вчителів, в громадському транспорті відловлювали всіх, хто одягнений по моді, а не як більшість. Культурна революція тривала майже 9 років. Від неї загинуло від 2 до 20 мільйонів людей. Точних даних немає, бо це ж Китай. Дісталося навіть великій китайській стіні. Її частково показово розібрали, а матеріал відправили на будівництво хлівчиків. Серйозно, китайські свині вирощувались на династії Мінь. Такі ось темні часи по-китайськи. З них починається серіал. Також саме вони будуть мотивацією запросити інопланетних субстантів на Землю. А в подальшому саме методи культурної революції стануть інструментом знищення людства. Коротше, серіал гарний. Наразі має свою колонку в Economist, Guardian, New York Times і The Telegraph. Всього 8 серій, по 55 хвилин. Подивіться десь на тижні. З вами була четверта хранителька думок Саша.